На території області за ініціативи управління ювенальної превенції Національної поліції України в державі впроваджується такий проект щодо створення безпекового освітнього середовища і запроваджується, долучаються до цього проекту деякі територіальні громади з введенням в штат цих громад спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій. От поліція разом з громадами буде намагатися, з тими, хто не проти це робити, намагатися створити те безпекове середовище. Тому тут і зібралися обговорити ці всі питання. Пілотний проект, і в тому числі і на території Волинської області, і зараз з 4 громадами, я так розумію, що є попередня згода, підпишемо меморандум про співпрацю. І якщо цей проект запрацює і підберуться люди фахові до цього, тоді вже будемо впроваджувати на території всієї області і створювати таке середовище у кожному навчальному закладі.
Наше з вами завдання як поліції, як органів місцевого самоуправління, як держави, в принципі, забезпечити безпеку дітей в школах. Дуже радий вітати, що Волинь також доєдналася до цього проєкту і впевнений, що з часом будемо поширювати цей проєкт на всю територію області.
Ніхто не відповідає поки що за це. Ну, є якийсь охоронець, і то не в кожному закладі вони немає можливостей сьогодні фінансових утримувати.
Навчимо, розкажемо, відповімо на всі питання, які будуть турбувати вас, територіальні громади, які будуть турбувати, так скажемо, кандидати у вихователі безпеки.
Це питання дуже актуальне, дуже потрібне. Ми спільно з управлінням освіти, науки, з ювенальної превенції так само здійснюємо ряд заходів. На рішення регіональної комісії ТБНС у нас в області у всіх закладах освіти введені уроки безпеки.
Дуже цікавий проект, який зараз розпочинається, реалізовується. Хочу відмітити, що це не перший проект, в якому Шацька громада бере участь спільно з МВС. До війни вдалося
Далі. І діти їздять в Луцьк, в обласний центр.